Всім привіт! Сьогодні ми розберемо способи роботи з темпотреком, а також з музичним режимом і способами виявлення темпу треку і прив'язки швидкості відтворення до певного темпу в композиції. Поїхали!
And turning, stressing, scratching skin, anxiety burning. Fuck this, I'm going out. It's 3 a.m. and I'm wanting to see what downtown's about. Put down my note, wash with soap, grab my coat.
Отже, ми можемо виявити темп композиції як мінімум двома способами. Перший спосіб — натапити за допомогою біт-калькулятора.
And turning, stressing, scratching skin, anxiety burning. Fuck this, I'm going out. It's 3 a.m. and I'm wanting to see what downtown's about. Put down my note, wash with soap, grab my coat, grab my dope.
Окей. Інший спосіб виявлення темпу за допомогою автоматичної утиліти, такої як Tempo Detection. Натискаємо Analyze. А після того нам потрібно згладити темп. Часто ця утиліта працює не досить точно. Отже, ми використовуємо дві функції: або Smoothing Tempo, в нашому випадку використовуємо в Beat Correction. Програма відразу створює маркери Audio Warp темпо треку, за допомогою яких потім ми можемо використовувати в музичному режимі редагування відтворення аудіоматеріалу. Отже, яким чином це зробити? Ми переходимо в звичайний режим, темпотрек пересовуємо вище, виділяємо аудіодоріжки та призначаємо їм musical mode, тобто переключаємо режим відтворення в музичний режим. Для того нажимаємо на панелі інструментів вверху Musical Mode. Слухаємо, що виходить.
Restless, can't sleep, tossing.
Відтворення у нас відразу починається заповільнене. Чому це так відбувається? Тому що за умовченням аудіодоріжки Cubase розпізнаються, і він їм призначає певний темп відтворення за умовченням. Якщо в лупах, які ми імпортуємо в програму, зазвичай темп вже зазначено і прописано, то в таких мультитрек сесіях цей темп не позначений, і програма автоматично призначає темп. Тому ми повинні зайти в кожну доріжку і призначити їй темп за умовченням той, який є в нашій композиції, в нашому проєкті в тому числі. Отже, відкриваємо вікно редагування за допомогою клавіші Enter, заходимо в Audio Editing і в кожному трекі призначаємо Define Tempo of Audio File.
Призначаємо темп. В нашому випадку це 94. Так, після того, як ми призначили темп, ми виходимо з редактору аудіо і слухаємо.
Burning, stressing, scratching, skin anxiety burning. Fuck this, I'm going out. It's 3 a.m. and I'm wanting to see what downtown's about, even if it's negative.
Тепер у нас все запрацювало, і ми можемо перевірити, наскільки буде працювати зміни темпу в нашому темпотреці. Для того ми беремо, наприклад, карандашик і промальовуємо таку криву. Слухаємо.
Mouth. The energy keeps flowing, even if it's negative. Quick, you couldn't fix it with a sedative. And it's all I need, trying to find a solution. The highway life filled with pollution. Cruising on the street, well groomed man, trying to find something to keep my mind from dooming.
Все працює, і ми можемо переходити до режиму Audio Warp, змінювати відносно сітки положення аудіоподій музичних, і відповідно програми будуть змінювати темп відтворення.
And foaming at the mouth. The energy keeps flowing, even if it's negative. Quick, you could
Простіше це, звісно, показати на темпотреку, який буде з одним значенням, наприклад, спрощеним значенням. Для цього ми переходимо в сам темпотрек, редагуємо його покази, переходимо на темп 94.
Doberman growling and foaming at the mouth. The energy keeps flowing, even if it's negative. Quick, you couldn't fix it with a sedative.
Так, і тепер збільшимо масштаб. І, наприклад, там, де ми хочемо змінити темп, то ми робимо.
And a skinny teen falling from a balcony. Actually, it was kinda gruesome when her head hit the pavement, watching what those guys were doing.
Отже, ми можемо окремі події, окремі біти, удари, композиції прив'язувати до необхідного нам темпу.
On the street, well-groomed men trying to find something to keep my mind from dooming. That's when I heard screams and a skinny teen falling from a balcony. Actually, it was kinda gruesome when her head hit the pavement, watching what those guys were doing. Dragged her in an alley, cold gun pointed at my neck. Gosh, shit, I guess this is what I get in the city, lacking respect. Some goon threw a brown sack over my head, then I felt like I blacked out. I must have been dead.
Дякую за увагу. До зустрічі!